Вітаю на своєму каналі Сад, город і трошки позитиву. Сьогодні 18 жовтня, я зайнялася посадкою клубніки. Я натягнула шнурочок, прогребла в такі рядочки, їх трошки не видно, бо пройшов зараз дощик. Насипала у рядочок попел, древесна зола і сажу ось такі пасинки полуниці. Ось такі. Сьогодні посадила ось такий рядочок. Вони в мене будуть довгенькі. Цей рядочок, він трошки такий, розсада куплена, і вона трошки має не дуже такий гарний вигляд. Будемо надіятися, що вона прийметься. Ось так виглядить мій рядочок клубніки. Думаю, ще буду садити, так як зараз така гарна погода, проходять дощі, саме час посадити, і вона буде гарно прийматися. Дякую всім за увагу, гарного всім дня і мирного неба.